Саудитський ніж у спину Путіна.
Терпець у саудитів вже обірвався.
Чи звалить з ніг російську економіку нафта по п'ятдесят доларів?
Це такий квиток в один кінець.
Та коли Кремль не зможе фінансувати війну в Україні?
Це питання насправді з зірочкою.
Факти тижня на прикладі яблук розібралися в тонкощах нової нафтової війни. Казахстан, Ірак та Саудівська Аравія. Здавалося б, до чого тут Україна, але зв'язок може бути прямим.
Росія тут є найбільший порушник, а, і, власне, терпець у саудитів вже обірвався.
другого жовтня газета Wall Street Journal виходить із сенсаційним заголовком. Саудівська Аравія вимагає від Іраку та Казахстану знизити виробництво нафти. Інакше ціни впадуть до п'ятдесяти доларів за барель.
Саудити жорстко поставили питання. Вони кажуть, що ми вже втомилися просто рік просити дотримуватися взятих на себе зобов'язань. Якщо ви не розумієте нормальну мову, ну, значить, ми будемо з вами діяти по-іншому.
Тож що можуть зробити саудити, як це вплине на ціни на нафту і головне, як допоможе зруйнувати економіку Росії? Дивіться. Уявімо, що ці яблука – це нафта. Саудівська Аравія дуже хоче продати їх за сто доларів, але не беруть. Зокрема тому, що Росія продає свої гнилі яблука, тобто нафту, по сімдесят. Тож саудити кажуть, ми все одно заробимо свої сто доларів, просто зберемо і продамо більше яблук. Перші заяви про те, що саудити готові відмовитися від неофіційної ціни нафти у сто доларів за барель і збираються збільшити видобуток, з'являються двадцять шостого вересня. У день, коли диктатор Путін скаржиться на увесь світ на так званому російському енергетичному форумі.
Объективные трудности, они всем хорошо известны. Трудности на самом деле есть у всех, у нас свои, не маленькие трудности.
Кремль панічно боїться Саудівську Аравію. Це найбільший у світі виробник та експортер нафти. Путін вважає, що саме вони розвалили обожнюваний ним ес ер ес ер.
Якобы в восемьдесят пятом саудиты сговорились с американцами, обрушили цены на нефть, и в результате рухнул Советский Союз.
Але ще болючіший ляпас від саудитів Путін отримав у двадцятому році. Тоді, у часи пандемії коронавірусу, споживання нафти у світі впало. Щоб підняти ціни, організація країн-експортерів нафти вирішила знизити видобуток. Але Росія відмовилась. Саудівська Аравія образилася.
Під час ковіду навесні двадцятого року саме суперечка між Росією та Саудівською Аравією призвела до того, що ціни на нафту впали.
Саудити почали качати нафту. Ціни обвалилися, як і курс рубля. Пропагандисти кинулися заспокоювати росіян.
Накопленные резервы позволяют нам годами компенсировать бюджетные издержки от низкой цены на нефть.
Менше ніж за місяць Путін почав благати саудитів дати задню, адже саме чорне золото мало фінансувати майбутню війну з Україною.
Коли вони відчули, що п'ятнадцять доларів за барель – це дуже боляче, то вони знайшли Мову і швиденько ситуацію виправив.
п'ятнадцять доларів за барель – прекрасна ціна для скорішого зубожіння Росії. Але й п'ятдесят непогана, кажуть наші експерти. Адже Кремль свій бюджет рахував, виходячи з ціни у сімдесят доларів.
Один відсоток В В П. І мінімум двадцять мільярдів доларів, які вони не можуть собі е, дорахувати, ну, чистого прибутку, який вони на цьому отримують.
Головне, скільки таке зниження ціни протримається, але про це трохи згодом. Зараз Ерефія продає чорне золото по світовій ціні сімдесят доларів за барель, заробляючи щомісяця від п'ятнадцяти до двадцяти мільярдів зелених. А тепер давайте порахуємо, якщо нафта коштуватиме п'ятдесят. Собівартість видобутку саудівської становить вісім доларів, тому вони залишаються в плюсі. Тоді як собівартість російської п'ятдесят, і це повний нуль.
Падіння ціни на нафту, кардинальне падіння, таке, яке закладається зараз теоретиками про п'ятдесят доларів, призведе до значної кризи в російській економіці. Це правда.
Собівартість – це одне, але чорне золото ще треба доправити до покупців, тож нульовий прибуток стане від'ємним.
Що якщо ціна там, наприклад, п'ятдесят доларів на світовому ринку, то до того світового ринку росіянам ще треба довести ту нафту. Тобто це ще, вважайте, там мінус п'ятнадцять доларів за барель.
Припинити видобуток росіяни не можуть, тож торгуватимуть навіть собі у мінус.
Будь-які продажі, вони краще, ніж е, е, згортати видобуток. Тому що якщо ти його раз згортаєш, то ти можеш його більше, більше вже не розгорнути. Це такий квиток в один кінець.
Сподівання Кремля на власний фонд національного добробуту марні.
Путін його називав колись кубишка.
Російська кубишка, в якій спочатку Путін сховав двісті мільярдів, катастрофічно знизилася до сорока.
Це копійки. В розумінні росіян це копійки, які будуть витрачені за пару місяців на одну банальну річ, на оті мільйонні гонорари, бажаючим піти вмирати на війні.
Але щоб росіяни відчули реальну нестачу грошей, потрібен не один день. Тож треба побажати саудитам терпіння.
Щоб Саудівська Аравія не просто е, обвалила ціни на нафту, а ще й тримала ці ціни на низькому рівні впродовж кількох років.
По деяким оцінкам, десь до середини двадцять п'ятого року вистачить їм для фінансування дефіциту бюджету і військових потреб на даному рівні, який зараз є.
Але є ще один виклик, на який міжнародні партнери України звертають не так багато уваги, як хотілося б – тіньовий флот Ерефії. Чи не зовсім тіньовий?
Ну, який він тіньовий, коли там десь добра третина – це грецькі танкери.
За статистикою, зараз кожен сьомий танкер у світі перевозить саме російську нафту. Але є у Росії і слабке місце.
Основний нафтовий трафік з Росії йде саме з портів Балтійського моря. Десь приблизно Десь, так би мовити, від половини до двох третин.
Доправляється чорне російське золото через Фінську затоку, подекуди на танкерах, що більше нагадують іржаві відра. Чому Євросоюз не заборонить їхнє переміщення? Питання з зірочкою.
Там нема страхування, там нема належного технічного обслуговування цих танкерів. І вони продовжують ходити. То хоча б от, от це якийсь бар'єр поставте.
А саме повністю перекрити рух Фінською затокою. Принаймні розробку такого плану вже обговорюють Естонія та Фінляндія, які контролюють вихід із затоки у Балтійське море. У росіян з цього приводу вже почалася чергова ядерна істерика.
Что нам жалко, что ли, нашего нестратегического тактического ядерного оружия, чтобы остудить всякие горячие головы, которые там пытаются перекрыть нам Финский залив?
Що більше лякає Кремль – блокада Балтійського флоту чи зупинення трафіку нафти? І перше, і друге, а ще, по суті, морська блокада Калінінградської області.
Я не знаю, чи можуть вони перекрити, які це викличе ризики. Я думаю, що це буде ескалація ще й погірше, ніж удари е, західною зброєю по Росії.
Але наші європейські партнери можуть використати саме російський досвід блокування морських шляхів. Те, що свого часу робив Кремль у Чорному морі, може бумерангом прилетіти у Балтійське.
Ті ж Естонія і Фінляндія можуть оголосити ось цю морську зону між своїми узбережжями закритою для проведення військових навчань так на місяць.
Нафтова війна продовжується. Росіяни вишукують будь-які лазівки для фінансування своєї агресії в Україні. Тож світ має задуматися, а чи не застаріла вже формула «нічого особистого, лише бізнес» і зламати нафтову голку кремлівського кощія. Костянтин Павлов, факти тижня ай сі ті ві, Єдині новини.